Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Таманова і Медіа Центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу. 237-й день від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю, і я дякую всім, хто розповідає світові правду про нашу боротьбу за свободу. Коротко про розклад наших подій на сьогодні, які підготувала наша команда. О 12:30 у нас відбудеться включення з Миколою Поворозником, першим заступником голови Київської міської державної адміністрації, і ми будемо говорити про наслідки ударів по столиці, які завдали росіяни вчора та сьогодні. О 13:30 до нас у студії приєднаються Валерій Ковалевський, представник з іноземних справ в Об'єднаному переходному кабінеті Білорусі, і Тетяна Мартинова, представник громадського суспільства. І ми будемо говорити про внутрішньополітичну ситуацію в Білорусі, поговоримо про режим Лукашенка і підтримку його росіян під час війни. О 15-й годині до нас приєднається Олександр Хоружий, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій, і ми теж будемо говорити про наслідки останніх ударів, які завдали росіяни по нашій території. А прямо зараз у нас у студії народні депутати фракції «Слуга народу» Денис Маслов та Олена Хоменко, і ми будемо говорити про ті зусилля, які докладаємо ми для того, щоб потрапити до колонії в Оленівці, а також про ті спроби місії Міжнародного комітету Червоного Хресту, щоб також потрапити туди і для того, щоб здійснити контроль, в яких умовах перебувають наші полонені там. Я прошу вас, пане Денисе, пані Олено.
Добрий день, шановні колеги. Вчора делегація у складі уповноваженого з прав людини та народних депутатів прибула на місце зустрічі, яку було узгоджено попередньо 13 жовтня на зустрічі Андрія Єрмака, народних депутатів, послів Великої Сімки з представниками Червоного Хреста. Як ви знаєте, на цій зустрічі було висунуто ультиматум, щоб Червоний Хрест прибув протягом 3 днів, підготувався до місії для того, щоб відвідати наших військовополонених в Оленівці. Народні депутати і уповноважені прибули туди для того, щоб показати свою готовність, підтримку, що ми можемо супроводжувати Червоний Хрест для того, щоб вони виконали свою місію. На жаль, Червоний Хрест не прибув, і ми зараз, ця місія не відбулася. З травня, коли ми знаємо, що наші військові, що був нанесений удар по місцю утримання наших військовополонених, і багато з них загинули. З того часу Червоний Хрест не відвідував місце утримання і не виконував свою місію. Червоний Хрест посилається на те, що російська сторона не надала доступ, вона не надала безпекові гарантії, але ми це також розуміємо, але зараз в цій ситуації, в ситуації збройної агресії Росії проти України, міжнародні організації мають робити більше, вони мають переформатовуватись і не ховатись за протоколами, за бюрократією, за процесами, процедурами і так далі. Народні депутати, Офіс президента, зокрема Андрій Єрмак, роблять все можливе для того, щоб звільнити наших військовополонених і для того, щоб перевірити умови їх утримання, а також донести світу всю жахливість цієї ситуації. Наприклад, як ви знаєте, закінчилася сесія ПАРЄ в Страсбурзі, де було прийнято резолюцію про наступну резолюцію про подальшу ескалацію агресії Російською Федерацією. І там в цій резолюції ми зазначили, що ми наполягаємо, щоб міжнародні організації, щоб навіть представники країн-членів Ради Європи, вони мали змогу, мали можливість сприяти, долучатися до цих місій. Також під час сесії був сайт-івент, були запрошені представники звільнених з Азовсталі, і вони розказували, вони зустрічалися з політичними групами Парламентської асамблеї Ради Європи і розказували, давали свідчення про те, що там відбувалося. Ми докладаємо всіх зусиль, парламент, Офіс президента, але ми маємо також мати підтримку міжнародних організацій. Вони мають реформуватися, вони мають робити більше, ніж вони робили раніше. Дякую.
Пане Денисе, скажіть, будь ласка, як ви...
Дозвольте спочатку, я би хотів сказати пару слів. Дійсно, на сьогоднішній дякую, по-перше, моїй колезі. Дійсно, на сьогоднішній день багато наших військовополонених і цивільних осіб, цивільних заручників знаходяться в російському полоні. Всі вони перебувають під захистом норм міжнародного гуманітарного права. У зв'язку з цим умови утримання таких осіб, застосування до них тортур, погроз, поводження з ними, умови утримання мають перевірятися, зокрема, Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Це є абсолютно в межах їх мандату. Ми вимагаємо від Міжнародного комітету Червоного Хреста виконати ці правові зобов'язання. А саме, ми вимагаємо, щоб Міжнародний Червоний Хрест відвідав Оленівку в першу чергу та інші місця утримання наших військовополонених і цивільних заручників на всій тимчасово окупованій території України, а також в Російській Федерації, де утримуються наші військовополонені. Про це дійсно було досить в твердій формі заявлено на зустрічі нашій спільній керівника Офісу президента Андрія Єрмака, народних депутатів, представників силових структур із представниками Міжнародного комітету Червоного Хреста. Вона відбулась 4 дні тому.
Було сказано про те, що ми будемо чекати представників Міжнародного комітету Червоного Хреста на лінії розмежування через 3 дні. На жаль, вчора ми були там, представників Міжнародного комітету Червоного Хреста там не було. Натомість, це, я наголошую, є їх прямим правовим зобов'язанням. Ми побачили певні зрушення в публічній риториці після зустрічі. Так, наприклад, Міжнародний комітет Червоного Хреста до цього, говорячи про війну в Україні, говорив про конфлікт в Україні. Я хочу, щоб ви розуміли, що немає такої категорії для Міжнародного Червоного Хреста. Це не передбачено нормами міжнародного гуманітарного права, Женевськими конвенціями, тому що мова йде саме про міжнародний збройний конфлікт. І потрібно розуміти суть цього. Тому що в цьому випадку безпосередньо мова йде про агресію Російської Федерації по відношенню до України. Після зустрічі, зрештою, Міжнародний комітет Червоного Хреста став називати цю війну міжнародним збройним конфліктом. Також, буквально декілька днів тому, Міжнародний Червоний Хрест публічно оголосив, що вони готові направити своїх представників, і в них є представники в Донецькій області, які б могли би відвідати місця утримання наших військовополонених і цивільних осіб. Проте вони не мають всіх дозволів, не говорячи конкретно, хто такий дозвіл не надає. Ми це достеменно знаємо. Такий дозвіл не надає Російська Федерація. Це є прямим порушенням норм міжнародного гуманітарного права, норм Женевських конвенцій, проте Червоний Хрест і досі продовжує уникати публічно говорити про те, що такий дозвіл саме не надає Російська Федерація. Вони оперують поняттям про те, що вони не мають доступу до всіх військовополонених в цьому збройному конфлікті. Можу сказати, і це на зустрічі вчора говорив і наш омбудсмен, про те, що Україна зі свого боку повністю дотримується норм міжнародного гуманітарного права і надає постійний доступ представникам Міжнародного комітету Червоного Хреста до військовополонених Російської Федерації, які утримуються на території України.
Відповідно, ми зі своєї сторони це робимо. Тому вважаємо, що потрібно не ховатися за протоколами, стандартами і всім іншим, а відверто говорити, що Російська Федерація продовжує ігнорувати норми міжнародного гуманітарного права для того, щоб через цю позицію ми мали можливість тиснути через міжнародні організації, через наші держави, які підтримують Україну, на Російську Федерацію для того, щоб вона виконала зрештою свої зобов'язання. Що ми чітко вимагаємо від Міжнародного комітету Червоного Хреста? Щоб вони здійснили виїзд і моніторингову місію по всіх таборах, де утримуються наші військовополонені і наші цивільні заручники. Приїхали туди особисто, як передбачено це нормами Женевської конвенції, для того, щоб вони мали особисто конфіденційне спілкування із нашими військовополоненими та цивільними заручниками, для того, щоб перевірити факти застосування тортур, нелюдського поводження, приниження честі і гідності наших військовополонених та цивільних заручників. Тому що нам відомо, в тому числі від осіб, які були звільнені з полону, обміняні, про те, що тортури, жорстоке поводження – це поширена практика в місцях утримання наших військовополонених і цивільних осіб. Ми вимагаємо, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста здійснив також і інші свої зобов'язання, в тому числі організував комунікацію між утримуваними нашими особами, військовополоненими і цивільними особами та їх родинами, що також має сприяти покращенню їх психологічного і емоційного стану, відчуваючи цей зв'язок. Також ми вимагаємо, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста передав ліки, їжу, одяг, необхідну гуманітарну допомогу нашим військовополоненим та цивільним особам, які Україна вже давно підготувала для передачі них, для передачі нашим військовополоненим і цивільним заручникам. Тому що це прямий обов'язок за Женевськими конвенціями Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тому ми маємо право вимагати від них це зробити. І ми маємо право вимагати того, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста публічно оголосив, хто перешкоджає виконанню цих обов'язків.
Після того, як Міжнародний комітет Червоного Хреста зрештою повернеться до того, для чого він створювався більше 150 років тому, а не буде ховатися за купою паперів, регламентів, документів і так далі, я впевнений, що спільним тиском з міжнародними інституціями, з державами, які нас підтримують, ми зможемо забезпечити всі разом доступ представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до наших військовополонених і цивільних заручників. Це є надзвичайно важливим, це є нашим пріоритетом номер один, тому що мова йде про життя, здоров'я наших людей. Мова йде про їх виживання і майбутнє звільнення з полону. Хочемо заявити, що докладемо всіх зусиль, які можливі і неможливі, для того, щоб звільнити всіх наших військовополонених і цивільних заручників, для того, щоб вони повернулися до своїх родин, до своїх сімей, і компромісів в цьому ми не можемо собі на сьогоднішній день дозволяти. Це наша чітка і тверда позиція. Дякую.
Шановні парламентарі, скажіть, будь ласка, якщо ми давайте поговоримо трохи про механізм реалізації цієї місії. Які кроки, на вашу думку, зараз повинні зробити Міжнародний комітет Червоного Хреста для того, щоб все ж таки потрапити до Оленівці і інших місць утримання наших військовополонених та цивільних заручників? Конкретно, які кроки вони мають зробити і як це має відбуватися?
Ви знаєте, конкретні кроки, є там певні процедури, так, але цих процедур, як ми бачимо, недостатньо. І конкретні кроки це вже залежить від, скажімо так, від прагнення цієї організації досягнути мети. І вони мають, скажімо так, контакт, зв'язки, вони мають прямі контакти з Російською Федерацією, вони мають можливість туди приїжджати, вони мають можливість розмовляти. Тут, скажімо так, коли є мета, вже інструменти, вони не обмежені, да, і нічого не має їх обмежувати. Головне – досягти мети. Тому вони мають визначити шляхи, яким чином вони можуть досягнути цього. Вони роблять це, ну, вони можуть це робити. І єдине питання, можливо, зараз недостатньо зусиль докладається. І тому, як мій колега зазначив, що ми не допустимо жодних компромісів, і ми наполягаємо, щоб вони доклали абсолютно всіх зусиль, абсолютно використали всі інструменти, механізми, шляхи, контакти для того, щоб домогтися підтвердження зі сторони Росії, зі сторони агресора підтвердження доступу, надання безпекових гарантій для цієї місії. Дякую.
Дозвольте, я доповню ще. Дякую. Дякую. Знаєте, я думаю, що те, про що я сказав, час вимагає змін, в тому числі і змін для Міжнародного комітету Червоного Хреста. Женевськими конвенціями не заборонено Міжнародному комітету Червоного Хреста конкретно і публічно називати тих, хто перешкоджає їх виконанню їх зобов'язань. Чим довше за загальними і дипломатичними ужимками і формулюваннями Міжнародний комітет Червоного Хреста буде ховатися від того, щоб прямо заявити, що перешкоджає Російська Федерація доступу до наших військових полонених, зрушень не буде. Ми будемо мати ту ж саму ситуацію, яку ми маємо протягом вже 8 місяців. Я вважаю, це моя особиста позиція про те, що Міжнародний комітет Червоного Хреста має вийти з більш публічною і чіткою позицією, що не дозволить Російській Федерації більше ховатися і не дозволить їм ховати ті злочини, які вони вчиняють по відношенню до наших військовополонених і цивільних заручників.
Ми правильно розуміємо, що єдина можлива реалізація такої місії – це саме завдяки за допомогою Червоного Хреста. Інших механізмів світова практика не знає. Залучення інших міжнародних, можливо, організацій.
Я вам відповім на це питання так. Якщо це не вдасться зробити через Міжнародний комітет Червоного Хреста, ми будемо добиватися такої місії через інші держави і міжнародні організації. Це було чітко артикульовано. Але так, мандат, найбільший мандат довіри і мандат за Женевськими конвенціями має саме Міжнародний комітет Червоного Хреста. Але нас це не зупинить, тому що ми будемо робити все можливе для того, щоб покращити становище наших військовополонених і цивільних заручників і зрештою їх звільнити.
Шановні колеги, ваше питання, прошу мікрофон.
Алла Шершень, Ukrinform. Від представників від Міжнародного комітету Червоного Хреста була заява, що в принципі 11 їхніх співробітників готові поїхати в Оленівку, але немає дозволу на це нібито від Росії і немає гарантій безпеки. Чи можуть вони без цього дозволу і безпеки просто поїхати самі? Ось так, власне. Їм щось заважає, чи вони просто бояться за своє життя, але воєнний конфлікт, він же ж ну, і передбачає, що можуть виникнути будь-які позаштатні ситуації, навіть коли дадуть такий дозвіл. Власне.
Можуть, так, ви праві, можуть виникнути будь-які позаштатні ситуації, і ми знаємо, що Червоний Хрест діє в певних межах. Так, дійсно, вони заявляють, що вони не можуть здійснити цю місію, тому що з російської сторони немає підтвердження, немає безпекових гарантій. Але, ви знаєте, міжнародні організації, деякі з них, наприклад, Парламентська асамблея Ради Європи, вони вже почали виходити за ті межі, які існували раніше. Наприклад, в останній резолюції подальша ескалація збройної агресії проти України Російською Федерацією, яка була прийнята на минулому тижні в ПАРЄ, вперше в резолюції з'явилися такі терміни, як терористичний режим, як заклик до створення спеціального трибуналу для політичного і військового керівництва Росії, заклик сприяти наданню Україні протиповітряних систем. Це небезпекова організація. Рада Європи небезпекова організація. Вона базується на трьох pillars, принципах: це верховенство права, права людини і демократія. Вони раніше відмовлялися це робити, але зараз вони це роблять. Тому зараз міжнародні організації мають переглянути свої підходи, і вони мають вийти за межі, вийти за рамки і робити більше.
Чи, на вашу думку, от представникам МАГАТЕ вдалося потрапити на ЗАЕС? Ось тоді, пам'ятаю, теж була якась ситуація така напружена, і обстріли були, і вони все-таки поїхали туди, так? От чи можуть взяти приклад представники Червоного Хреста з представників МАГАТЕ, в принципі, ось так?
Я вважаю, ми вважаємо, що Червоний Хрест може вийти за рамки тих процедур, які вони зараз мають, в межах яких вони діють. Дякую.
Тут, да, дозвольте, якщо доповнити би ще. Дуже чітка, проста позиція. Про що ми говоримо? Поверніться до тих начал, для чого ви створювалися. Не ховайтесь за регламентами, процедурами і так далі. В чому була наша пропозиція і наша вимога на зустрічі під головуванням керівника Офісу президента Андрія Єрмака? Україна зі свого боку надає всі дозволи, надала, створила всі умови. Поїхали з нами, без нас, без народних депутатів, з народними депутатами. Ми готові були їхати в Оленівку з представниками ЗМІ. Поїхали на лінію розмежування. Це побачить весь світ. Тоді Російській Федерації не вдасться приховувати ті порушення, які вона вчиняє. Не вдасться приховати те, що вона перешкоджає доступу представників Міжнародного комітету Червоного Хреста до місць тримання наших військовополонених та цивільних заручників. Тому діяти потрібно публічно.
Да, я розумію, що є принцип конфіденційності в діяльності Міжнародного комітету Червоного Хреста, але він стосується комунікації між сторонами. Але це жодним чином, на мою думку, не перешкоджає тому, щоб Міжнародний комітет Червоного Хреста свою активною позицією, виїздом на лінію розмежування, вимогою доступу до місць тримання наших людей на весь світ дав розуміння того, хто перешкоджає цьому.
Ми всі чули інтерв'ю і коментарі наших звільнених військовополонених, які казали про те, що до жодного з них не було такого випадку, коли до них приїздив або приходив представник Червоного Хреста там на території окупантів. Ми правильно розуміємо, що взагалі ні разу, виходячи з цього, представники Міжнародного Червоного Хреста не потрапили туди до наших військовополонених і немає таких військовополонених, кому б вдалося поспілкуватися з представниками Червоного Хреста?
Ті наші військовополонені, звільнені цивільні заручники, з якими мали спілкування, і це вчора на нашій зустрічі також про це наголошувалось, після спілкування з ними, дійсно вони не мали таких зустрічей, їм не було відомо про такі зустрічі з іншими нашими військовополоненими і цивільними заручниками в місцях, де вони утримувались. Тому, звичайно, так, таких відомостей немає. Чому це важливо? Зрозумійте, що коли Міжнародний комітет, представники Міжнародного комітету Червоного Хреста не з'являються в місцях тримання наших військовополонених і цивільних заручників, то це розв'язує руки Російській Федерації для вчинення там тортур і нелюдського поводження з нашими людьми. І це призводить до того, що люди, надія поступово згасає в них. Якщо б представники Міжнародного комітету Червоного Хреста періодично там з'являлись, і представники Російської Федерації знали про те, що проводиться періодична моніторингова місія, що є можливість конфіденційного спілкування з нашими військовополоненими, це б точно були превентивні заходи для того, щоб таких тортур не було. Тому що і адміністрації знали би цих місць ув'язнення, і наші військовополонені, і цивільні заручники про те, що періодично місія Комітету Червоного Хреста приїжджала би, і вони мали б можливість конфіденційно про це все розповісти.
Я дякую вам, дякую, що приєдналися до нас. Нагадаю, з нами був Денис Маслов і Олена Хоменко, народні депутати фракції «Слуга народу». Шановні колеги, наш наступний брифінг відбудеться о 12:30 і будемо говорити про наслідки ракетних обстрілів столиці. Залишайтеся з нами.